Івано-Франківський фаховий музичний коледж імені Дениса Січинського представляє.
До речі, Шевченко мій улюблений письменник.
А чи знав ти за Шевченка як художника?
Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині. Обдарований від природи хлопчина рано відчув тягу до малювання. Талант художника проявився значно раніше, ніж талант поета. Найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас, відомий під назвою «Погруддя жінки» і був написаний в 16 років. В 24 Шевченка викупили з кріпацтва. Це дало право молодому художнику вступити до Петербурзької академії мистецтв. За час навчання його тричі нагороджують за успіхи срібною, а потім золотою медалями. Навчаючись, знайомиться зі Штернбергом. В 1843 році, літом, вони разом їдуть в Україну, відвідують садибу Качанівку. Під час подорожі загорається ідеєю написати художню серію «Живописна Україна» – альбом офортів, на яких відображені історичні місця, побут і природа батьківщини. Повернувшись в Петербург, він завершує навчання в академії та видає власним коштом омріяний альбом, до якого увійшло 6 робіт. Опісля навчання мріяв відвідати Італію, та академія відправила туди іншого учня, а власних коштів на таку подорож в юнака, звісно, не було. Тарас був популярним портретистом свого часу і створив чимало автопортретів, найраніший з яких написаний у 26 років. В 1846 році знайомиться з Костомаровим, одним із засновників Кирило-Мефодіївського товариства. У квітні приєднується до братства. Та у березні наступного року діяльність організації була викрита. По дорозі на весілля Костомарова Шевченка заарештовують.
А правда, що цар Микола І виносив вирок Шевченку?
<clears throat> Художника Шевченка за написання обурливих і вкрай зухвалих віршів направити в Оренбурзький окремий корпус, доручивши начальнику найсуворіший нагляд, щоб з-під його руки не виходило обурливих та пасквільних творів.
Але Миколі І цього здалося замало, і він власноруч дописав:
Під найсуворіший нагляд із забороною писати та малювати.
Його заслали в Казахстан на 10 років. Там він знайомиться з місцевим тюркомовним населенням, яке Тарас іменував киргизами, а самі киргизи звали художника Аким Таразі. Сьогодні Шевченко є національним героєм Казахстану, де йому споруджено перший в світі пам'ятник на півострові Мангишлак. Нині в Казахстані налічується 16 пам'ятників митця.
А ти ще щось згадувала про друга Шевченка, теж художника.
А, то це Штернберг.
Василь Штернберг – це українізований художник німецького походження, батько українського сільського модерну. Народився 12 лютого 1818 року у Петербурзі. В 17 років став студентом Петербурзької академії мистецтв. Матеріально опікувався долею студента український меценат і власник садиби Качанівка Григорій Тарновський, а саме оплачував навчання та запрошував на всі канікули в Україну. Навчаючись, стає близьким другом Шевченка. Вони разом живуть на одній квартирі. Впродовж 1836 по 1838 років приїздив на канікули до маєтку Тарновського. Роки, проведені там, були найпліднішими в творчості художника. За картини Качанівського циклу Рада Академії нагородила його золотими медалями першого та другого ступенів. Це дало право виїхати коштом академії на стажування до Італії. Василь Штернберг виконав кілька портретів Шевченка, створив титульну ілюстрацію до першого видання «Кобзаря», а Шевченко присвятив товаришу поему «Іван Підкова» та перед його від'їздом до Італії подарував кобзар, на якому написав вірш «Не забудь» Штернбергові 1840 року. Образ Штернберга Шевченко також змалював у повісті «Художник і музикант».
До речі, в Качанівці ще гостював Гоголь, Марко Вовчок і Ілля Ріпин.
А чому ти сказала Ріпен, а не Рєпін?
Бо Ріпин має українське коріння, він народився на Харківщині.
Ілля Ріпин народився 5 серпня 1844 року в місті Чугуїв, що на Харківщині. Батько художника походив із козацького роду на прізвисько Ріпа. Родина була досить заможною. Малювати Ілля почав ще змалку, вчився іконопису в майстерні Бунакових, підробляв розписуванням храмів. У 1863 році вирушає у Петербург. З другої спроби юнак вступає до Академії мистецтв, яку закінчує, отримавши золоту медаль.
За конкурсне полотно «Христос воскрешає дочку Яїра» Ріпен отримав право на шестирічне перебування за кордоном як академічний пенсіонер державним коштом. 6 років стажується в Парижі. Українській темі присвячено такі картини, як «Українська селянка», «Портрет Шевченка», «Вечорниці», «Чорноморська вольниця», «Листівка Прометей». Також художник створив ескізи до проекту пам'ятника Шевченка.
Це ж Ріпен написав знамениту картину, де запорожці пишуть листа турецькому султану.
В 1880 році під час перебування в Качанівці Ріпена запрошує на вечірку товариш. Сенсацією того вечора став лист, який ніби написав отаман Сірко з військом у відповідь на ультиматум турецького султана.
Ти, султан, чорт турецький, і проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера секретар. Якого ти в чорта лицар, коли ти голою сракою їжака не вб'єш? Чорт висирає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти, сучий сину, синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою. Раз мати. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, великого та малого Єгипту свинар, вірменський злодіюка, татарський сагайдак, кам'янецький кат, в усього світу і півсвіту блазень, самого Гаспида онук і нашого крюк. Свиняча ти морда, кобиляча срака, різницький собака, нехрещений лоб, От так тобі запорожці висловили, плюгавче. Не будеш ти і свиней християнських пасти. Тепер кінчаємо, бо числа не знаємо і календаря не маємо. Місяць у небі, рік у кризі. А день такий у нас, який і у вас. За це поцілуй у сраку нас.
Під враженням у художника виникає задум відтворити волелюбний, авантюрний дух козаків. Це була величезна картина розміром 217 на 361 см. Перед початком роботи створив безліч ескізів вугіллям, продумуючи композицію та підбираючи натурщиків з колоритною зовнішністю, багато з яких були відомими особистостями того часу. Наприклад, Марко Кропивницький, український актор та драматург, на картині був Сірком, а історик Дмитро Яворницький був писарем. Ріпен працював над картиною протягом 10 довгих років.
Художника Шевченка за написання обурливих і вкрай зухвалих віршів направити в Оренбурзький окремий корпус, вручивши начальнику найсуворіший нагляд, щоб з-під його руки не виходило обурливих та пасквільних творів.